Бізнес-седан у нас у продажу. Це ось такий Ford Fusion, машинка 2012 року, 2 літра, бензин, автомат в білому гарному кольорі, перламутр. Пробігу має 156 тисяч, встановлена нова літня гума. Комплектація, до речі, максимальна. Це у нас Titanium. В дану комплектацію у нас входить безключовий доступ. Тут у нас повний жир. Електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, шкіряний салон просто в ідеальному стані, люк, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, датчик сліпих зон, клімат-контроль, преміальна акустика Sony, також камера заднього огляду. Задній ряд сидінь шкіряний теж, місця просто більше, ніж достатньо, все просто в ідеалі. Тож, друзі, якщо ви собі хочете ось таку престижну тачечку, ви можете забрати її у нас у лізинг з першим внеском 1650 доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу трейд-ін, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Тож чекаємо вас в ORION AUTO.